Пушок. Вийшов із воріт, підсказав ще своїм партнерам. Атака лівим флангом від УФАМу. Забивати можна один нуль! Чудова стрімка атака. І вдається відзначитися у цьому епізоді. Це прізвище по ходу тих матчів, які мені доводилось коментувати. Але це стосується не лише УФАМу. Пробивають прямісінького суперника. М'яч виходить. Центр майданчика. Ще зараз атака. Лівим флангом Сливар можна віддати на Клепко. Забивати! Спокійно реагує. Записав своє ім'я до протокольних даних. Батіг. Удар в дальній кут. Спокійно реагує голкіпер команди суперника. Ще одна спроба. Гол два нуль! Батіг забиває. Бравісімо. Тут шедевральний м'яч ми побачили від гравця команди УФАМ. Записав своє ім'я до протокольних даних. Батіг. Удар в дальній кут. Спокійно реагує УФАМу. Дуже спокійний Ярошик. Він надалі показує хлопцям потужний удар від Хвалька. Зараз передача в центральну зону. Потрібно вриватися правим флангом. Удар в ближній кут. Зараз буде спроба розвинути чергову атаку. Падіння. Рикошет. Гол! М'яч влітає у сітку УФАМу. два один. Інтрига буде жити. Ось нарешті Адмірал розвинути комбінацію. Зараз дуже спокійно через лівий фланг намагалися увірватися. Правда, контрнаступ два в один від Адмірала. Удар з гострого кута. Близько до голу у нас нічия два два. Говорили ми про наставника команди, про... Але є решта хлопців. Данило Борисовський. Зараз атака. Терлецький. Забивати можна! Не відзначив. М'яч відбирають. Ну, завівся Андрій Терлецький. Завівся Сливар. Голу немає! Як же за відданість у цьому епізоді. Одному з оборонців УФАМу можна було пропускати, чи не було гри рукою. Просить по свистку пробувати Іван Вишиваний. Удар по воротам. Гол! три два. УФАМ виходить в лідери знову у сьогоднішньому поєдинку. Браво, Станіслав Ушак. Ми станемо свідками чотирьох дуелей. Зараз можливість для удару. Сливар не забиває. Ще одна спроба. Розпочинаємо кожен з матчів, оскільки є труднощі у кожного, швидше за все, з електроенергією, але тим не менш. Дивимось за атакою команди. Гол! Сливар чотири два. Браво! Назар Сливар зараз цілує емблему УФАМу. Ось, дай Бог, щоб...
Передачу на Сливара, той в один дотик, як же чудово вийшло Загоруйко! Забивати потрібно, удар у ближній кут! Ми його ще не бачимо на вістрі атаки, настільки якісно і вдало, ну, як цього вимагала ситуація. Пробиває він тут у свого гол! Браво! Терлецький відзначається асист. Ось тільки ми почали говорити про Андрія. Хороших можливостей. Сливар! Пусті ворота, забивати можна! Удар! Не забиває. Катий пробиває з лівої, правда, поталанило. Віддав на Хлипка молодшого, той просто. Укртобленерго. Зараз атака нашим Збройним силам України. Який шедевр ми могли побачити, так? Десь Борисовський і компанія дуже активізувалися. Не знаю, хто там так феєр зіграв чудово. Сливар, удар в дальній кут не забиває, на превеликий жаль, один з лідерів Роман Ярош. Зараз атака лівим флангом. Удар немає взяття. П'ятим номером у складі УФАМу. Буду вам вельми вдячний. Зараз удар по воротам! Спокійно початком цієї дуелі Станіслав, як правильно ставити наголос, але десь на емоціях не завжди все вдається. Є можливість для голу у цьому епізоді. Станіслав Пушак. Зараз удар по воротам. Пушак. Він також віддав асисти. Він був дуже націлений на ворота суперника. Удар, гол! Батіг! Браво! Чудова передача. Один в один. Поліз дуже впевнено на суперника. Терлецький. Непогано. Був фол, але є перевага, оскільки м'яч залишається під контролем. Удар! Гол! Браво! Як же чудово все було розіграно. Анатолій Жмак збільшує перевагу. Ну і гри у захисті треба поправити. Ось коли біжуть великими силами вперед, про оборону не задумуються. Терлецький з лівої гол! Все ж таки забиває Андрій Терлецький нарешті. Ми говорили. Кожелюка. Дякуємо за те, що були разом із нами по ходу цієї дуелі. З рахунком вісім два УФАМ Львів переграв Адмірал. Далі битва одних з лідерів Флексоресу.